Хочу ознайомити з органайзером багажник, який ми розробили вже для автомобіля Land Cruiser 120 із розрахунку 5 посадочних місць. От, цей органайзер, він встановлюється в багажне відділення, ну, відповідного автомобіля. От, і з'являється додаткове місце для перевезення своїх речей, і з'являється можливість виравнювання горизонта складених сидінь другого ряду, які співпадають з горизонтом органайзера. Зрозуміло, що вони співпадають так, плюс-мінус там якийсь сантиметр. От, але, в принципі, вже при нанесенні наверх якогось там матрасика, то можливо вже якби спати, як це дуже часто потребує подібні автомобілі. От. Так, значить, тепер поподробніше. Як правило, наша компанія декоративне нанесення на цей кемпербокс чи органайзер ми наносимо чорний колір. От, тому що зараз нанесений на відео сірий, але базовий у нас іде чорний колір. От. Значить, тепер більш поподробніше. Цей органайзер, розміри ви його побачите на сайті, будуть написані. От. Він в себе включає дві виїзні шухляди, як ми бачимо. Вони на защолках. От. Вони кріпляться на салазках повного висування. Внутрі вони обклеєні ковроліном, по бокам вони покрашені краскою, для того, щоб фанера чи матеріал, з якого він виготовлений, вона не впитувала влагу. Зверху додатково кріпляться такелажні петлі, от, на які можна буде цепляти якусь сітку. Також зверху розташований іще один люк доступу. І тут є теж технічне відділення, куди можна, можливо, класти там свої якісь речі. По бокам зліва, справа ми бачимо такі відкидні крила. Це для доступу сюди біля арочного відділення. Також тут в Land Cruiser 120, я пам'ятаю, тут знаходиться доступ до домкрата, який вже, ну, при відкриванні цих крил чи підніманні можливий, тоді з'являється доступ. Так, хочу зауважити, що кріпиться цей бокс от такими ремнями. І саме головне, для того, щоб виставити цей бокс якби правильно, от, він виставляється таким чином. Тут знаходиться пластмаска, він вплотну приходить до цієї пластмаски, якби порожня пластмаска її називає. От, і цими ремнями він розтягує. Ці бокові ремні, вони от таким чином натягуються до такелажної оригінальної петлі і якби підтягує його на зад автомобіля, задню частину.
А спереді ремнями він притягується чи до петель другого ряду сідушок, от, чи до петель, які тут вмонтовані такелажні петлі. І цими ремнями він підтягується до передньої частини автомобіля. Значить, на кожному боксі присутня абревіатура. От, в даному випадку це 120. Це означає, зрозуміло, що це для Land Cruiser 120. Так, підкреслю, що цвітова кольорова гама, як правило, базова, це у нас іде чорна, от, але, в принципі, багато кольорів є в наявності. Тому, вага його теж буде указана в технічних характеристиках. Тому, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. От, компанія trdrop.com.ua. Також цю інформацію ви можете побачити на сайті Tuning Town, от, з ссылкою на сайт trdrop.com.ua. Там є присутній широкий вибір подібних речей. От. Звертайтесь, будь ласка, всіх будемо бачити. Раді бачити. Все, дякую за ефір.